Доброго дня, мене звуть Іванов Дмитро, і це реалізація для IoT клієнта для мого проєкту з Action Management A P I. Справа в тому, що весь функціонал був детально показаний на попередніх лабораторних роботах, а саме це два та три. І тут немає нічого, що я мог би додатково додати. І на тому я вважаю, що повторюватись немає сенсу, і весь функціонал можна подивитися на відеозаписі для лабораторної роботи номер два.